Скільки коштує бути фотографом у 2025 році, або ж скільки я витрачаю коштів на творчі зйомки задля власного просування? Всім привіт! Я NanyArt, і сьогодні я вам трошки привідкрию завісу роботи творчим фотографом. А саме розкажу, скільки ж вартує втілювати свої ідеї на зйомках. Для чого це взагалі потрібно? Для того, щоб створити своє унікальне портфоліо, тим самим транслюючи своє бачення, а за яким вже потім будуть приходити клієнти і замовляти комерційні зйомки. Тому let's go дивитися і рахувати. Перша зйомка в образі ангела. Оренда дуже прикольної студії з піском вартувала на одну годину 900 гривень. І додатково оренда дим-машини 150 гривень. Оренда крил 800 гривень, тут поки жодних проблем. Одяг для ангела або ж такі собі накидки з тканини я попросила у знайомої кіношниці. Проте дешевше було б доставити їх Укрзалізницею, ніж на таксі з Ірпеня. Всього вийшло 2350 гривень. Наступна зйомочка з Люською Грей. Тут насправді все супер просто. 1000 гривень, оренда образу Люсі Грей з «Голодних ігор». І все. Локація, закинута столовка заводу «Електронмаш», безкоштовно. Моральна підтримка у вигляді брата моделі та перцовий балончик також безкоштовно. Ну і остання зйомка — мій рекорд по ціні. Дуже класна історія з сиреною, яку викинула морем на берег. Що ж у нас тут по бюджету? Оренда студії безкоштовно. Студія покликала мене познімати по бартеру взамін на гарні фото, бо локація тоді тільки но відкрилась. Оренда сукні безкоштовно. Та що ж таке? Як так? А все тому, що моделлю на зйомці була сестра власниці бренду суконь. Тому і сукня для зйомки дісталась безкоштовно. Єдині витрати на цю зйомку — оренда гримерки для того, щоб підкрутити волосся — 150 гривень. На цьому все. Дайте знати, яка зйомка вам сподобалась найбільше і чи вартують взагалі зйомки таких витрат.